Як змінити свій голос на відео?
Божа цариця небесна.
Найупізнаваніший голос Тіктоку, який ви чуєте ледь не кожного дня, гортаючи вашу стрічку TikTok. Цей ефект активно використовують власники хвостатих, створюючи авторські розмовні відео. Якщо ти давно хотів знімати подібні відео, але не знав, як створити такий ефект, цей відеоурок для тебе.
Покажи мені.
Завантажуємо своє відео у CapCut, тиснемо пальчиком на завантажене відео, як показано на екрані. Тоді на панелі інструментів з'являються додаткові опції. Гортаємо вправо майже в кінець і вибираємо «Зміна голосу». Перед нами відкриваються три вкладочки, вибираємо другу «Характер голосу». І ось він, найупізнаваніший голос Тіктоку під назвою Трікстер. Впевнена, ви чуєте цю озвучку ледь не кожного дня.
Проведемо експеримент.
Цей ефект асоціюється з хвостатими, тому якщо ти досі не вивів свого чотирихлапого друга у світ Тіктоку, саме час спробувати. Також хочу звернути увагу на інші популярні озвучки. Це Джесі та Бесті з англомовним акцентом. Пропоную послухати.
Проведемо експеримент. Який рекомендований ветеринарами преміум корм обере власник кішки?
Впізнали, так? А вже ж, це теж одна з найпопулярніших озвучок, тому зберігай це відео та використовуй ефект у своїх проєктах. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи робити більше коротеньких відео на тему подібних ефектів. З вас лайк і підписка, а з мене нові цікаві відеоуроки.